Вправа сто п'ятдесят шість. Основа рівнобедреного трикутника дорівнює сім цілих дві десятих сантиметра, що становить вісімдесят відсотків від довжини бічної сторони. Знайди периметр трикутника. Ну що ж, давайте міркувати. Я пропоную спочатку знайти, чому дорівнює довжина бічної сторони. Яким чином? Якщо основа сім цілих дві десятих сантиметра і це вісімдесят відсотків від довжини, то якщо ми сім цілих дві десятих поділимо на вісімдесят, ми дізнаємося, скільки це буде один відсоток від довжини бічної сторони. Ну що ж, записуємо тоді перша дія. Отже, сім цілих дві десятих сантиметра, що ділиться на вісімдесят, і це дорівнює. Для того, щоб ми могли знайти цю частку і ділене, і дільник, давайте помножимо на десять, перенесемо кому праворуч на один розряд. Від цього частка не зміниться. То у нас вийде сімдесят два, що ділиться на вісімсот. І це дорівнює. Ну що ж, поділити на вісімсот, це поділити на вісім і поділити на сто. Ми можемо записати, що це сімдесят два, що ділиться на вісім і ділиться на сто. І це дорівнює. сімдесят два ділимо на вісім, це буде дев'ять. А дев'ять, що ділиться на сто, це буде нуль цілих дев'ять сотих. Так? Чому ми перенесли кому ліворуч на два розряди? нуль цілих дев'ять сотих пишемо чого в дужках сантиметрів. Ну і записуємо, що це один відсоток. Це один відсоток від довжини бічної сторони. Бічної сторони. Є? Ну що ж, якщо один відсоток бічної сторони це нуль цілих дев'ять сотих сантиметра, то вся бічна сторона це сто відсотків, сто разів більше. Отже, записуємо друга дія. Нам потрібно нуль цілих дев'ять сотих помножити на сто, і це дорівнює. Множимо на сто, переносимо кому праворуч на два розряди, у нас вийде дев'ять. Записуємо в дужках чого? Сантиметрів. Отже, дев'ять сантиметрів записуємо, це в нас буде довжина бічної сторони. Ну, гаразд, ми дізнались довжину бічної сторони. А що взагалі, давайте пригадаємо таке рівнобедрений трикутник. Ну що ж, давайте я тут його зображу. Дивіться, ось наш рівнобедрений деякий трикутник. Так? Ми бачимо, в нього є основа і є дві бічні сторони. Вони рівні між собою. Якщо я основу позначу через А, ну а бічну сторону через Б, і інша буде також Б, можна позначити, що бічні сторони у нас рівні. І як нам знайти периметр такого рівнобедреного трикутника? Це сума всіх трьох сторін, тобто А плюс Б плюс Б або А плюс два Б. Можна і так записати. Ну що ж, як нам знайти периметр? Записуємо третя дія. Отже, периметр P. Для такого трикутника ми можемо записати А плюс два Б. І це дорівнює. Замість А, замість основи пишемо сім цілих дві десятих сантиметра додати. Ну, а два пишемо, що множиться. Так, бічна сторона у нас дев'ять. два, що множиться на дев'ять. І це дорівнює. Вийде сім цілих дві десятих додати. два помножити на дев'ять це буде вісімнадцять. І це дорівнює. вісімнадцять плюс сім це буде двадцять п'ять цілих. Залишається ще дві десятих. У дужках записуємо чого? Сантиметрів. І записуємо, що це у нас периметр трикутника. Периметр трикутника. Є. Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Отже, знайди периметр трикутника ми знайшли. Записуємо двадцять п'ять цілих дві десятих сантиметра. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження числа за його відсотками, а також на периметр рівнобедреного трикутника. На цьому вправу завершено.